Камін сам по собі є красивим декором для вашого дому, але ви можете його фасад зробити ще кращим за допомогою різних аксесуарів. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні поговоримо про декор для каміну, та й загалом, як за допомогою цього зробити вашу оселю затишною. Спершу про самі матеріали, які ви можете використовувати для оздоблення каміна. Безпрограшним варіантом є дерево. Однак потрібно пам'ятати, що це легкозаймистий матеріал. На справжні каміни ставити чи чіпляти щось з дерева не рекомендовано. Натомість, скажімо, на електрокаміні дерев'яна полиця буде мати прекрасний вигляд. До того ж, ви не ризикуєте спалити весь будинок. Дуже стильним та вінтажним, тобто з модним ефектом старовини, є дерев'яні рамки для електричних камінів. Що найголовніше, їх можна помістити в будь-який інтер'єр, і простір здаватиметься неперезавантаженим. Найпопулярнішою деревиною, з якої можна зробити фасад каміну, є вишня, горіх, дуб, сосна, смерека та горіх. Часто у фільмах можна побачити, що на каміни чіпляють картини та голову вбитих тварин, приміром оленів чи бізонів. Якщо перший варіант повісити над каміном картину є не критично поганим, хоча й не вважається немодним, то від другого я вас закликаю відмовитись. Чіпляти свої трофеї на стіни та каміни було круто серед мисливців декілька століть тому. У дві тисячі двадцять другому році це є неприйнятним. Я вам пропоную поставити на каміни, до прикладу, канделябр зі свічками чи дзеркала. Це вважається мегапопулярним та трендовим останні роки. Телевізори на камінах – це табу. Якщо у вас виникла така ідея, то раджу вам відмовитись. По-перше, це незручно, по-друге, це не модно, по-третє, ваші очі втомляться дивитись одночасно на полум'я та екран телевізора. Модним у всі часи будуть ваші фотографії зі сім'єю та друзями. Ось це справді те, що можна поставити на поличку над каміном. Окрім того, гарно дивитимуться книжки чи кімнатні рослини над вогнищем. Головне, щоб це було в межах правил безпеки, поводження з вогнем. Папір може вмить загорітись, якщо його не туди поставити, а деякі рослини не люблять теплих температур. Про це також слід пам'ятати. Під час зимової пори новорічно-різдвяних свят ви можете на каміни повісити панчохи. Звичайно, не ті, що ви носите, а спеціальні для декору. До речі, їх можна зробити власноруч. Потрібно лише трішки натхнення та креативу. Можна закликати друзів та провести час разом. Отже, для панчохи або чобітка для подарунків вам знадобляться червоного або синього тону повсть. Це така цупка тканина, міцні нитки, голка, олівець та світла тканина. З повсті вирізаєте дві однакові частини чобітка, а потім нашиваєте на них якісь візерунки білими нитками, до прикладу, сніжинки. З білої тканини вирізаєте прямокутник та пришиваєте його до верхнього краю чобітка. Опісля зшиваєте дві заготовки і вуаля, все готово. А ледь не забула, подарункова шкарпетка не вважається подарунковою без подарунків. Обов'язково туди покладіть цукерки, мандаринки та інші приємності для найрідніших. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па-па-па!